Експрес коефіцієнтом шість двадцять вісім на цю п'ятницю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з чотирьох матчів на цю п'ятницю. Топові чемпіонати повертаються. Тут у нас буде і Чемпіоншип, і португальська прем'єр-ліга, і турецька суперліга. Також буде один матч У П Л. Звісно, хочеться уже ставити на матчі А П Л, Бундесліги та іспанської Ла Ліги, але ці матчі будуть наступного тижня. Та тим не менш уже є цікаві матчі, де можна більш впевнено робити ставки. І сьогодні ми їх розберемо. Експрес-ставка трішки ризикована, тому що тут цілих чотири матчі. Звісно, кожен матч окремо виглядає досить впевнено, але якщо взяти все в експрес, ну ризик все ж є, тому на експрес ставимо небагато і основні ставки будуть саме ординарами. Також для зручності скріншот експресу скинув у свій телеграм-канал абсолютно безкоштовно. Там також усі ставки від мене виходять безкоштовно, відкритий чат для обговорення матчів, ви можете зайти, скинути свої ставки, порадитись на рахунок тих чи інших матчів, подивитися, на що ставлять інші учасники чату. Загалом максимум користі в моєму телеграм-каналі, і там також є цікава акція, ви можете отримати фрібет на п'ятсот гривень. Вся інформація в описі під цим відео, там посилання на телеграм-канал, тому обов'язково переходіть і підписуйтесь. І перейдемо до першого матчу, розпочнемо ми з української прем'єр-ліги. Матч Рух Динамо Київ. І тут одразу хочу зауважити, що Динамо жахливо зіграли проти Пафоса, ударів в площину практично не було. Моменти були, там ми можемо пригадати удар в перекладину. Загалом непоганий момент від Ваната, де потрібно було просто краще підставити голову та більш влучно пробити в кут воріт, але цього не сталося, і Динамо програли Пафосу з рахунком один нуль, і у них все ж, напевне, думки вже про Лігу Європи будуть, та тим не менш попереду ще один матч на виїзді проти Пафоса, і, можливо, там команда спробує щось змінити. І якщо подивитися на їх графік, а календар у них досить загружений, то проти Руха буде досить складно. Я вважаю, що найкращим варіантом ставки буде тут фора плюс півтора на Рух за один шістдесят. Не виграє Динамо розгромно Рух при такому календарі, при е, такій грі, тому фора плюс півтора на Рух виглядає максимально логічно на цей матч. До речі, друзі, поставте лайк на удачу, щоб наш експрес зайшов і щоб ваші всі ставки заходили без будь-яких проблем. І напишіть свої думки по цьому експресу в коментарях. Напишіть, які матчі, на вашу думку, є впевненими, а які матчі ви би замінили. Буде цікаво також почитати ваші думки на цей рахунок, а також можете залишати свої думки і в чаті в Телеграмі. Там також будемо обговорювати цей експрес та інші матчі. Перейдемо до наступного матчу. Він з Португалії, Касапія, Спортинг Лісабон. Спортинг з їх чудовою індивідуальною результативністю в семи очних зустрічах проти Каса Піа. А це всі очні зустрічі між цими командами за всю історію гри між цими колективами. І у всіх семи матчах Спортинг перемагав, забивши щонайменше два голи. Я не бачу сенсу брати якісь інші ставки. Тут за трендом, за статистикою, перемога Спортинга і тотал більше півтора цілком можна брати у експрес-ставку. Далі у нас буде найнижчий коефіцієнт в цьому експресі, це турецька суперліга, команди Газіантеп та Галатасарай. Тут я обрав максимально обережний варіант ставки, тому що хоч і Галатасарай в минулому сезоні мали неймовірно високу індивідуальну результативність, все ж на початку сезону в виїзному матчі, можливо, будуть якісь сюрпризи чи неочікувані результати, можливо, там Галатасарай не переможе на виїзді, тому тут я все ж перестрахувався і взяв просто два голи від Галатасарая. Індивідуальний тотал Галатасарая більше півтора за один сорок. Це чудовий варіант ставки в експрес. Звісно, сам по собі коефіцієнт низький, якщо ставити окремо на цей матч, то потрібно брати не програш Галатасарая та тотал більше двох з половиною за один сімдесят п'ять. Але в експрес-ставку я вирішив не ризикувати, візьму просто індивідуальний тотал Галатасарая більше півтора, тому що в очних зустрічах команди грають результативно і Галатасарай в першу чергу забиває ворота суперника, та й самі Галатасарай мали в минулому сезоні високий індивідуальний тотал, це більше двох голів за матч забито індивідуально. Тому я думаю, що в цьому сезоні тенденція продовжиться і очікую вже на два м'ячі від них у першому матчі. І останній матч у нас з англійського чемпіоншипу. Дуже люблю англійський чемпіоншип, люблю на нього ставити. І тут у нас перший тур, перший матч між командами Бірмінгем та Іпсвіч. Іронічно, що Бірмінгем тільки піднявся з Ліги один, а Іпсвіч опустився з англійської прем'єр-ліги, і команди одразу ж зустрінуться тут між собою. Розрив в класі тут точно буде, тому що у Іпсвіча трішки дорожчий склад, все ж гравці більш досвідчені, і Іпсвіч, попри те, що вони багато пропускали, вони і немало забивали. Я вважаю, що в цьому матчі Бірмінгем вдома буде забивати швидше за все. Тут так менш-більш логічно виглядає ставка на обмін голами. Перший тур, обидві команди мають непогану атакувальну ланку, немало пропускають, дають багато пробивати по своїх воротах. В Іпсвіча в А П Л екс джі ей, тобто кількість допущених моментів по їх воротах був в середньому практично два, це досить високий показник, ну і відповідно вони і пропускали багато. Бірмінгем мав кращі показники, але вони грали в Лізі один, де ну, команди, в принципі, не такого високого рівня, і там вони себе почували досить добре. В чемпіоншипі Бірмінгем швидше за все буде в цьому сезоні десь всередині турнірної таблиці, тому я вважаю, що коефіцієнти на Іпсвіч тут досить приємні, і в експрес-ставку я беру індивідуальний тотал Іпсвіча більше одного за один сімдесят вісім. Вважаю, що найменше один гол Іпсвіч заб'є ворота новачка чемпіоншипа. А окремо можна брати обмін голами. Чому ні?
Це також досить непоганий варіант ставки. Друзі, ось такий експрес у мене вийшов. Кожен матч краще брати окремо, тільки на удачу взяти все разом. Напишіть по ньому свої думки в коментарях, поставте лайк на удачу, щоб експрес зайшов. Підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.